Е, Оце купив неоригінальний блоу-офф H K S. Вот він. От як він виглядає. Без маркировок, без нічого. Тут нема, тут нема, тут нема. Маркировок нічого нема. В оригінальному буде отут номер написаний. Отут. А цей блоу-офф, він тяжкий. Він китайський. Все написано як в оригіналі отут. Е, Стільки ж вінтів багато, все як положено, але це не оригінал. Ставимо на віса. Дивіться. Орі- Оце не оригінал. Він важить чотириста тридцять дев'ять грамів. Оригінал сто з копійкою грамів важить. У мене стоїть оригінал зараз в машині. Е, Чо я його купив? Тому що у мене в машині згорів блок управління е, цим блоу-оффом. Е, Блок управління згорів, і мені прийшлось купити його, не оригінал, з цим блоком управління. Но треба повністю міняти, замінювати всі провода. Зараз буду повністю міняти всі провода, замінювати. Ставити його я не буду на машину. Я буду їздити на оригінальному японському. Але цей буду ставити тільки тоді, коли буду їхати в сервіс ремонтувати машину. Тому що ви самі знаєте, у нас в сервісі оригінальний блоу сразу вкрадуть. А оригінальний блоу я купляв за дев'ять тисяч гривень в Японії.